Вітаю, шановні брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про перемогу світла над темрявою. Відчути її ясніше допоможуть такі теми. Чи може імператор стати апостолом? Або про рівноапостольних Костянтина та Єлену. Дорога довжиною в 7 днів, або найактуальніші новини з життя українських вірян за минулий тиждень. За благодаттю на Буковину, або віртуальне паломництво до Кулівецького монастиря. Зауважу, що Православний вісник розповість вам про життя церкви з перших вуст, без спотворень та вигадок. Водночас, для того, щоб ми могли робити це надалі якісно, нам потрібна підтримка з вашого боку. Для цього перевірте, чи ви підписані, та підпишіть на канал друзів. Зробіть репост цікавого сюжету, додайте коментар, поділіться своїм баченням майбутніх програм або враженнями від переглянутих сюжетів. Усе це сприятиме подальшому розвитку православного інформаційного простору в Україні та світі. Зазвичай, коли ми говоримо про апостолів, у нашій уяві виникають постаті простих рибалок і аж ніяк не можновладців. Проте в житті церкви траплялися і протилежні випадки. Зокрема, у IV столітті саме рішення імператора могутньої Римської імперії кардинально змінило подальшу долю християнства та всієї Європи. Ім'я цього правителя Флавій Валерій Аврелій Костянтин, або ж Костянтин Великий. Щоправда, велич цього правителя полягала не стільки в гучних військових перемогах, скільки в тому, що він припинив переслідування християн, вивів церкву з підпілля та пов'язав з християнством подальшу долю своєї держави. А його мати Єлена під час експедиції до руїн Єрусалима віднайшла беззаперечні докази правдивості євангельської історії та повернула із забуття найбільшу святиню – Хрест Христовий, за що обидва вони отримали імення рівноапостольних.
3 червня Свята Православна Церква урочисто відзначає День пам'яті святих рівноапостольних царів Костянтина та матері його Єлени. Їхнє життя припало на початок IV століття, переломний момент між жахіттями переслідування християн та визнання християнства суспільною релігією. Останнє згадане діяння звершив імператор Костянтин, який під впливом своєї матері Єлени, мудро приймаючи славнозвісний Міланський едикт, дав можливість християнам відкрито і безбоязненно сповідувати Воскреслого Христа своїм Богом і Спасителем.
Свята рівноапостольна Єлена довгий час була таємною християнкою. Плодом її терпеливої та короткої молитви стала переміна зовнішнього тяготіння тортур на радість спокійного і вільного буття в церкві. Милістю Божою їй належить велике діло віднайдення святого і животворчого Хреста Господнього. Всі її діяння увінчалися благом для православ'я та християнства загалом. Варто зазначити, що як і в давні роки IV століття, так і 16 століть пізніше православ'я на лівобережжі древньої Київської купелі почалось також із святих Костянтина і Єлени. 30 років тому тоді ще молода, лише створена Свято-Ольгінська парафія засновує і відкриває в своїх межах храм на їхню честь.
Зараз у нас у маленькій церкві Всеволода Гавриїла дві церкви, одна в підвальному приміщенні, друга наверху. Наверху в честь Всеволода Гавриїла, а внизу у честь великомучениці Варвари. От. У соборі ми дві теж церкви побудували в підвальному приміщенні в честь рівноапостолів Костянтина і Єлени, імператорів, які, дякуючи Константину, вже християнська віра почала офіційно існувати.
За три десятки своєї історії, як і в сиву давнину, труди на ниві проповіді християнства дають свої плоди. Нині Свято-Ольгінська парафія продовжує діло духовного просвітництва за прикладом тезоіменитих нині святих. Щодня відкриває свої двері усім, хто потребує втіхи, розради і дієвого спілкування з Богом.
Говорити про взагалі діяльність нашої парафії як такої, то вона є багатовекторною і найбільше, чому ми намагаємося придавати уваги, це дітям. При нашій парафії є воскресна школа, яка існувала тут з початку заснування парафії, але у 2021 році стало можливим відновити приміщення нашої дзвіниці. Було відремонтовано більше 400 квадратних метрів. І ця воскресна школа, вона поділена на класи, і там діти мають можливість навчатися не тільки Слову Божому, не тільки вивчати Старий, Новий Завіт, але й займатися на різних гуртках, таких як рукоділля по дереву, рукоділля по металу, для дівчат це швейний цех, гурток заняття гри в шахмати і інше. Що цікаво, що якийсь період діти вишивають ці іграшки, вирізають їх з дерева, і періодично, раз в декілька місяців, ми проводимо такі благодійні ярмарки, на яких отримуємо певні кошти, і ці кошти ми завжди передаємо тим дітям, які потребують опіки, які потребують цієї матеріальної підтримки. Також останній ярмарок ми проводили тут на території Ольгинського собору, і кошти, які ми отримали, ми передали на підтримку наших Збройних сил України, наших хлопців, які там на Сході.
Святий Костянтин Великий разом з державними справами дбав про православну віру. Хтось його розумів, хтось засуджував. Але він робив те, про що заповідав Бог, в якого він щиросердно повірив. Сьогодні так само православних вірян хтось розуміє і підтримує, а хтось осуджує. Але цими післявеликодніми днями ми маємо потужну духовну зброю проти будь-яких викликів. Це перемога Христа над дияволом та самою смертю. Саме ця перемога надихає та дає сили йти далі, звершуючи в повноті служіння Богові та ближньому. Як саме? Про це дивіться далі у нашому телелітописі.
З візитом в Україні перебуває делегація Православної церкви в Америці на чолі з її предстоятелем, архієпископом Вашингтонським, митрополитом всієї Америки та Канади Тихоном. Метою візиту є вклонитися святиням української землі та молитовно підтримати вірних Української православної церкви та її священноначалія. Візит блаженнішого митрополита Тихона розпочався з Чернівців 1 червня. Предстоятель Православної церкви в Америці разом з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм очолив всенічне бдіння у Святодухівському кафедральному соборі міста. Предстоятелям співслужили члени священного синоду та інші архієреї Української православної церкви, а також духовенство Чернівецько-Буковинської єпархії. Після читання Святого Євангелія на полі Єлеї блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до присутніх зі словом. Архіпастир розповів про візит предстоятеля Православної церкви в Америці, а блаженніший митрополит Тихон подякував за теплі слова предстоятеля нашої церкви та передав у дар ікону собору святих, які в землі американській просіяли. 2 червня, у неділю п'яту після Пасхи, у Свято-Вознесенському Банченському монастирі Чернівецько-Буковинської єпархії відбулось урочисте богослужіння з нагоди 30-річчя від заснування обителі. Божественну літургію очолив блаженніший митрополит Тихон, предстоятель Православної церкви в Америці, та блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Богослужіння звершувалось у головному соборі обителі за участю сонму архієреїв Української православної церкви та духовенства.
У головному соборі обителі, предстоятелем Православної церкви в Америці та Української
За літургією блаженніший митрополит Тихон висвятив на диякона Сергія Губку. Після відпусту предстоятель Української православної церкви звернувся до присутніх зі словом.
Української православної церкви звернувся до присутніх зі словом. Блаженніший владика відзначив радість, яку приніс візит митрополита Тихона в Україну та спільна молитва з ним.
Блаженніший владика відзначив радість, яку приніс візит митрополита Тихона в Україну та спільна молитва з ним.
Спільна молитва, яка пролунала сьогодні в цьому святому храмі, це є та сила, якою ми долаємо всі труднощі.
Ця молитва, зокрема, була про припинення війни в Україні, зазначив його блаженство. Архіпастир подякував предстоятелю церкви в Америці та побажав благословення Божого на його справи, його життя та всю американську паству.
Ми молилися, щоб Господь припинив війну в нашій державі, щоб ті, хто воюють проти нас, щоб
Після урочистого богослужіння з нагоди 30-річчя заснування монастиря у Банченах предстоятель Православної церкви в Америці разом з блаженнішим митрополитом Онуфрієм та архієреями Української православної церкви відвідали вихованців дитячого будинку-інтернату, яким опікуються братія Банченської обителі, сестри Баянського монастиря та особисто митрополит Банченський Лонгін. Блаженніший митрополит Тихон оглянув приміщення, де живуть і навчаються діти, та познайомився з персоналом будинку-інтернату. Діти виступили для гостей зі святковим концертом та піднесли в подарунок пасхальні кошики. Потім предстоятель Православної церкви Америки відвідав дітей з інвалідністю і важкими захворюваннями, які також під опікою митрополита Лонгіна та Банченського монастиря. Гостю також розповіли про побут дітей, лікування та догляд за ними. Того ж дня у Вознесенському Банченському монастирі відбулася зустріч делегації Православної церкви в Америці з членами Священного Синоду Української Православної Церкви на чолі з предстоятелем Блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм. Під час зустрічі присутні обговорили питання розвитку православної місії як в Україні, так і на американському континенті. А 3 червня блаженніший митрополит Тихон та інші члени делегації Православної церкви в Америці відвідали Свято-Успенську Почаївську лавру. В Успенському соборі обителі було відправлено молебень за участі архієреїв та священнослужителів Української православної церкви, а також братії Лаври. За богослужінням підносилися молитви за мир на українській землі та мужність її захисників, що боронять Україну.
Кажуть в народі, що кожен чоловік має залишити після себе збудований дім, посаджене дерево та виховану ним дитину. Двоє мешканців буковинського селища Кулівці, Теодор Каутіш та Іван Масенко, зробили інакше. А саме, побудували у 1789 році на місці колишнього скита Дім Божий, точніше храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. А потім цей дім пустив коріння, наче могутнє дерево, та перетворився на Кулівецький монастир, в якому виховуються цілі покоління дітей Божих, свідомих вірян. І сьогодні ми побачимо це святе місце на власні очі.
Історія кожної святині по-своєму особлива та цікава. Серед великої кількості святинь України є ті, що мають багату історію, та ті, що вважаються молодими та тільки починають свою історію. Серед таких є монастир на Буковині, Кулівецький Свято-Успенський чоловічий монастир. Село Кулівці розпочинає своє існування ще в далекому XVI столітті. Згідно архівних даних та з розповідей старожилів, люди Кулівців відрізнялись особливою побожністю. Відомо, що 28 серпня 1779 року єпископ Досифей освятив храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці, який був збудований за кошти місцевих жителів. Саме на цьому місці сьогодні височіє Кулівецький Свято-Успенський чоловічий монастир. Розвиток монастиря пов'язаний з іменем архієпископа Хотинського Веніаміна. Саме йому прийшлось відроджувати храм після періоду безбожної комуністичної влади. В 1989 році тоді ще молодого ієромонаха Веніаміна призначено настоятелем храму. До слова, владика Веніамін – уродженець села Кулівці, і відновлення святині для нього було важливою та особливою місією.
Родом з цього самого села. І родичі звідси. Дід мій колись був старостом церкви. І, мабуть, по преданню передався батьківське передання, благословення для мене, щоб я міг служити тут храмі. Без родичів я залишився в 6 років. Родичі помирали. Любив церкву, ходив в церкву, підтримували церкву, коли в комуністичні часи була церква закрита. Благодарю Бога і Божу Матір за милость, що і люди вважають, і приїжджі приїжджають. І з Божою допомогою так ми встановили монастир.
В 1995 році на цьому місці розпочинається чернече життя. З часу заснування багато чого змінилося. З'явилось багато храмів, господарство та святині. Серед святинь монастиря є одна, дивлячись на яку перехоплює подих. Це кровоточива ікона Спасителя.
Також відомо, що ще задовго до заснування монастиря в Успенському храмі служили різні духівники. Владика Веніамін розповідає, що преподобний Кукша Одеський також служив тут.
Преподобний Кукша, він жив у Хрещатинському монастирі, але з Хрещатинського монастиря було по благословенню настоятеля, вони приходили тут, служили, окормляли село. Служив преподобний Кукша, служив митрополит Никодим Харківський, служив архімандрит Владимир, який помер на Уралі, коли монастир закривали, він перейшов туди. Служив владика Антоній Чернігівський. Преподобний Кукша окормляв, коли тут і повінчав родичів моїх. Сестра ще помнить, люди помнять преподобного Кукша.
На цьому ставимо три крапки до наступних вихідних. Запрошую підписуватись на наш канал та ставити знаки вподобання, робити репости та коментувати. Адже кожна ваша думка чи враження у коментарях допомагають нам відчувати свою аудиторію. І перед тим, як попрощатись, нагадую, невпинно продовжуємо молитву за наших українських захисників, за постраждалих та знедолених, за нашу православну церкву та українську державу. І нехай Воскреслий Господь подарує усім нашим молитвам крила, що здіймуть їх до престолу Божого і там будуть почуті. А світло Воскресіння Христового допоможе щодня долати пітьму війни. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!